Щоб Мойсей читав
Дивися, коли в тебе вже на порозі є хоча б такі мелочні бульки, все. Тут нема що чекати, чекати, поки буде сквозна.
І нам також не слід забувати виконувати
І думати, це замалювати чи латки помалювати. Все, тобі треба зразу міняти всю фільонку порога.
Першу
Тому що дивись, від тої фільонки,
Я Господь Бог твій, який вивів тебе із землі єгипетської.
а що так стоїть, починає гнити вертикальний підсилювач. А потім, що найбільша проблема, починає гнити внутрішній підсилювач.
Нехай не будеш перед інших богів поклонятися.
І щоб потім до внутрішнього добратися, треба розбирати все салон автомобіля.
Якщо ті люди вигадували собі різні богів, завжди давали сонце, воду, і
А це за собою тягне просто уйму часу і уйму грошей.
А молитва Богові, шукати тільки єдиного Бога, нашого Царя Бога.
Тому дуже простіше фільоночку, бачимо, вона як фільоночка зазвичай гниє з внутрішнього боку. Тут вже до того часу, приблизно п'ятнадцять років в машині любій, такого буде слой п'ять сантиметрів лежати болота і всякої гнилі.
Друга заповідь.
Так що фільоночку замінив, тут подивився, чи підсилювач цілий, і все, машина далі їздить.
Не роби ідолів на Не раджемо виписати собі дерева чи вилити
Чуть перечекаєш, все, тобі тапки. Точніше, машині тапки. І все, і вже потім і той підсилювач, і цей підсилювач. І потім вже тобі виходить не просто фільоночку замінити за умовних е, сто баксів, а вже тобі просто одні сварочні роботи вийдуть мінімум чотириста баксів, щоб замінити фільонку, підсилювач один, підсилювач другий і плюс е, розібрати салон машини.
Коли ти будеш поруч собі якогось ідола, то тобі треба зробити те, що Бог означає віру, молитву за все те, що Третя заповідь. Не вживай ім'я Божого марно.
Так що де сотка, а де чотириста, дуже велика різниця.
Ім'я Боже означає самого Бога.
Так що подивись, чи в тебе є булючки на порозі і думай швидше.
Ніхто не повинен брати ім'я чи ідолів Божого.
Чим довше думаєш, тим більші проблеми будуть.